Краса хвойних рослин і сучасні квітники з вами. Хочу показати вам красу хвойних рослин. Поруч бачимо, який барбарис гарний, таким парканчиком росте. Хочеться, щоб у нас в Україні появилося дуже багато хвойних рослин. Тому що, ну, моя думка така, що люди неправильно е, розуміють і сприймають хвойні рослини. У нас вдома багато хвойних рослин росте, і мені, ну, неодноразово говорили, а ти не боїшся саджати, оце скільки в тебе вдома хвойних рослин, туї, ялинки, от кіпарисовики, ми бачимо, що тут є кіпарисовик, ауреа нана. Бачимо далі он туйка ауреа нана, ялівці. Ні, друзі, не боюся. Якби я боялася саджати, я хочу ось на прикладі Кракова, Польщі вам сказати, от не можна, там якісь будуть біди, щось іще буде. То що, вся би Польща вже люди би всі повимирали, бо тут Краків просто тоне, от куди не повернися, отак можу крутитися навколо. І перше, що тут, це є хвойні рослини. Їх повно, куди отак не повернися, крутися, скрізь ти побачиш хвойні рослини. Ялівці, королі квітників. Барбариси взагалі вони поєднуються із будь-якими квітниками. От як можна відмовитись від такої краси? Також я маю вдома вже такі великі, деякі навіть кіпарисовик був такий один великий, що він уже у нас досягав, ну, третього поверху. Ми трішки зрізали його, сформувала я інакше. Як можна відмовитись від хвойних рослин? Як? Подивіться на оцю красу. Я не відмовлюсь від цих рослин, від ялівців, від туй, від ялинок також. Тут і, і ялинок багато також. Просто зараз я іду, вон сосни гірські, ну, це вейгела. Зараз покажу вам ще далі красу хвойних рослин. Навіть ось отак у горщиках вон стоять і як гарно.
Я постійно отримую насолоду від цієї краси хвої. А коли проходиш поруч і аромат хвої, які шикарні туї. Ялівці так, вони дуже розростаються. Ось коли саджаєте ялівці, ви повинні знати, що їм треба місце. Їх треба обрізати, так як ось тут бачимо, так його підстригли під низом, щоб він тут не заважав. На це ми повинні завжди розраховувати, що вони розростаються. Але відмовитися від краси хвойних – ні. Ну що, пострижений цей ялівець дуже просто. Є інструменти зараз сучасні, беремо і стрижемо, друзі. А відносно того, якихось забобонів, ще раз говорю, то вся би Польща вимерла, весь би Краків уже вимер, тут би не було кому ходити. Не саджають їх тільки на кладовищах. До речі, відносно кладовища хочу сказати, тут постійно провідують своїх рідних, ходять не так, як у нас на поминальний день пішли і потім забулися, що і були ті рідні. Так, ну, бачимо, така краса хвойних рослин. Зараз іще вам покажу. Тут проходжу і все ростуть хвойні рослини. Переплітаються ялівці з туями смарагда. І яка краса, друзі, подивіться. Ну там ще гортензія волотиста є таким окрасою, таким яскравим місцем на цьому квітнику. Але ж велична туя смарагда і величні ялівці, вони самі по собі яку красу роблять. Це просто я йду біля одного будинку багатоповерхового, який обнесений ось отак оцією красою. І я думаю, як мені туди забратися, для того, щоб вам показати далі, що там є. Просто тут закрито. Не знаю, як туди зайти, якось же туди заходять. Ну так здалеку вам покажу.
Там далі також туя із Gold, так, серії Gold, туя західна. Зараз спробую туди якось забратися, для того, щоб вам показати цей квітник. Важкувато туди забратися, друзі мої. Попробую збільшити її. Спробую збільшити, спробую з іншого боку будинку зараз зайти, щоб показати цю красу. Можливо, звідти я зможу зайти і показати, але взагалі, якщо мені навіть не вдасться туди зайти, нічого страшного в цьому немає, тому що таких клумб гарних дуже багато, і дуже багато я вам їх буду показувати. У вас буде можливість вибрати собі, як ви хочете рослини і які рослини ви хочете посадити, дивлячись відео, які я роблю. Тому що, ну, закінчився уже час у нас оцих бабусиних квітників, хоча я й сама вже бабуся, але я люблю сучасні клумби. Я сучасна клумба. У мене, наприклад, біля сучасної клумби є клумба для душі наша українська. Я люблю чорнобривці, мальви. То в мене є така клумба, де посаджені чорнобривці, <laughs> посаджені мальви, посаджені айстри, там, майорки, посаджені ті рослини, які ми з дитинства любимо. Космею ще люблю, і аромат космеї. Але все-таки треба думати про те, що основні клумби мають бути сучасними. А будь-яка сучасна клумба передбачає в першу чергу хвойні рослини. Це моя точка зору. Краса від хвойних рослин вже навіть є без тих рослин, які знаходяться поруч. Так, я все ж таки намагаюся показати вам навколо цього будинка, ходжу, це все йду навколо будинка ці хвойні рослини. І я хочу забратися з того боку будинку, тобто ззаду будинку. Там парканчик, ну і такий живопліт із барбарису йде. І забратися туди складнувато. Але все ж таки хочу показати вам, наскільки краса хвойних рослин вражаюча.
І вірити в забобони про те, що не треба саджати хвойні рослини, то нерозумно. О, піраканта вже викинула квіт, називаю квіт, вона відцвіла білими квіточками. От бачимо два види піраканти, такий колір і такий. Піраканта як хвойна рослина, вона вічно зелена, вона обнесена парканом. А я все ж ходжу навколо цього будинку. Так, і ось я зайшла, я не знаю, у мене, мабуть, так і не вийде. Це тільки один будинок. Навколо одного будинка я вам показую красу хвойних рослин. От що значить насадження. Бачимо, сформована посередині в цьому квітнику клумба. Вона такими круглими паличками обгорожена. Ну і там посаджено також туї посаджені. Потім там посаджено, що там іще у нас, бересклет, я бачу. І ми бачимо от під оцим будинком, який я, я показую тільки один будинок, який я обійшла навколо. Піраканта тут іде скрізь отаким парканом, і я ходжу саме навколо цього будинку. Я знайшла, де обійти, близько не підійду, бо тут скрізь там барбарисом обнесений такий паркан, живоплот, а тут обнесено піракантою. І, і також на це звертаємо увагу, тому що вдома, коли ми саджаємо, ми маємо знати навіть, як нам і хто хоче живоплот зробити, як його зробити. От бачимо, не треба, о, ще звідси бачу на цій, на цьому квітнику сформована клумба, з цього боку бачу туя ауреа нана. Туя ауреа нана, вона висока не росте. Вона отака росте, ви знаєте, а вона весною іще квітне квітами туя ауреа нана. А потім на ній такі шишечки он з'являються, я бачу вже здалеку. Також я бачу там ялівець ґрунтопокрівний блюкарпет, тому що він іде із таким блакитним відтінком. Бачу пострижений такою кулею бересклет. За бересклетом далі іде, зараз попробую збільшити ось отак. Там іде сосна гірська.
Отака, друзі, краса. І я йду далі навколо, звідси живопліт іде навколо цього будинку. Я все ходжу навколо одного будинку тільки, щоб показати вам, яка краса хвойних рослин. А тут пухироплідник. Діаболо ось росте, мій любимчик. І ось такий поруч у нас іде світло-зеленого кольору листочки, це також пухироплідник. Ну і далі живопліт, такий паркан іде з барбарису. А я все про хвойні рослини. Так, ось оця клумба на цьому квітнику з цього боку. Так, бачимо і, і та сама туя ауреа нана, про яку я вам вже сказала. І туя смарагда тут іде, і кипарисовик іде. Зелена краса хвойних рослин. Так. Все ж таки я намагалася обійти, хотіла ближче підійти показати, але в Кракові багато будинків обнесено так, що туди не потрапиш, тільки, ну, є там хвіртки, є ключі у людей, у мешканців, хто тут мешкає, і вони заходять. А я туди не мо-, не змогла попасти, і через цей живопліт також не заберешся. І все ж таки краса хвойних, сосни гірські. Бачимо різного виду тут іще є ялівці. Сосни гірські красуні, які порозросталися. Тобто, якщо сосну не обламувати весною прирости, вона буде рости ось такою, бо мені ставили на каналі питання, яка висока росте гірська сосна. Я відповідаю і показую вам гірські сосни і розказую, якщо їх не формувати, прирости весною ті, що йдуть, не обламувати на початку літа, то ці сосни будуть ось такими рости. У кого є місце на ділянці для такої сосни, то будь ласка, тому що ми бачимо, яка вона гарна, та сосна. Голки довгі, густа, не такі, як сосни в лісі, що там небагато гілок іде, а тут на цих соснах іде багато гілочок. Так, друзі, зараз іще я побачила, вон звідти вийшла дівчина, зараз помандрую туди, обійти ще цю клумбу. Обійшла і показую далі скрізь оця краса, хвойна краса.
І велична хвойна краса. О, до речі, ось воно, куди можна було зайти. Ось вона, сосна гірська, її шишечки, голки в неї довжиною, як моя долоня, даже більші голки. Отакі, друзі, гарні квітники я вам показую. От це у нас смарагда. Туя смарагда. І далі йдемо в хвойний сад. Ось тут бузок, кущ бузка. Значить, весною тут була краса і аромат бузка, спіреї. Дуже гарно пострижені спіреї, вони такі густенькі. Обов'язково стрижіть спіреї, щоб такі були густі. Так, і я забралась. Друзі, я забралася. Подивіться, яка тут краса. Яка тут хвойна краса. Просто я зайшла, наче в ліс. Неперевершена краса хвойних. Просто потрапила я в ліс, показувала, показувала навколо будинку і прийшла майже в ліс. Тут аж вітер задуває. Так що, друзі, хочу сказати, не бійтесь хвойних рослин, саджайте собі на добрий настрій і на добре здоров'я і насолоджуйтеся саме ось цією неперевершеною красою, тому що краса нам дає сили, краса нас надихає і краса говорить нам про те, що ми також маємо бути гарними для того, щоб ця краса відповідала нам. Всім бажаю щастя і здоров'я. Сучасні квітники і сучасні клумби завжди з вами.